Всім привіт! І сьогодні ми будемо розпаковувати посилку з Shein.
Ми замовили плаття з мамою, бо тому що скоро в мене водне хрещення, і вона прийшла за 4 дня, і я в шоці, тому що вони завжди йдуть тиждень-два. І я дуже переживала, щоб воно прийшло вчасно, тому що в мене рівно тиждень до водного хрещення. Тому відкривай. Так.
Перше.
Так, там вроді би має бути тако. Там має бути моє і мамине плаття.
Я рожеве.
Окей, голубеньке це моє. Ось це моє.
Відкривати?
Ага. Super quality. Вау.
Такий довгенький, гарненький. З такими квіточками, довгими рукавами такі.
Cute. Дуже гарно. Окей, добре, давай мамине.
Угу.
Це для after party, тобто після водного хрещення в нас буде таке банкет.
Так, це мами.
А це мамине.
Це теж after party?
Так. Таке.
Це то теж довге, але з короткими рукавами.
It's cute.
Дуже гарно. Гудзика тут посередині. Так, давай далі. Оце.
Там має бути мамине, ось це і моє біле.
Знову два. Давай перше, може, мамине. Ось мамине. О, вау.
Покажи.
Вау. Таке з довгими рукавами. Дуже гарне.
Дуже гарно.
Так, і давай тепер твоє. Це ти будеш під час хрещення, правда?
Да. Це мені на хрещення. Надіюсь, воно не є see-through.
Ага.
О, вау, гарненьке.
О, вау.
Все дуже гарненьке. Таке простеньке.
Да. Гарне.
І виглядає, що не дуже такий тонкий матеріал.
Ну, воно не видно нічого. І плюс тут і тут під низом є ще одна вставка.
Добре, треба буде поміряти.
Дальше у нас коробочка лише. У нас що?
Там мої шузи мають бути.
Да?
Опа.
Вау.
Ось такі. На каблучку. Виглядають великими. Надіюсь, вони на мене підійдуть.
Ага. Ну, я думаю, тут
Дуже гарний.
Дуже гарний.
З перлинками.
Угу.
Прям красавиця буду.
А, це все?
Так. Потім приміряємо і покажемо, як воно виглядає на нас. Надіюсь, все підійде. І нічого не треба буде повертати. <laughs>
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Па-па!